Як розлучитися, коли жінка лишилася вдома в Україні з дітьми, а й чоловік в цей час втік за кордон? Це можливо без проблем. Для цього необхідно звернутися до адвоката, укласти з ним договір і, незважаючи на те, що чоловік перебуває за кордоном, це можливо зробити. Більше того, ви можете на дітей стягнути на сьогоднішній день значну суму аліментів. Для прикладу, в мене була справа, коли суддя в той час, коли <clears throat> чоловік поїхав за кордон, він стягнув на користь дружини на одну дитину 10 тисяч гривень. І це можливо. Отже, що потрібно для того, аби стягнути аліменти? Для цього необхідно зібрати пакет документів, дізнатися місце реєстрації та прописки колишнього чоловіка і звернутися до кваліфікованого фахівця для того, щоб він зміг підготувати і подати позов. До речі, судовий збір при цьому не сплачується, а всі витрати, які були понесені на адвоката, будуть потім стягнуті з протилежної сторони.